В Росії, в Курській області, збираються евакуювати одразу два райони. Йдеться про райони на північ від тих, де зараз ідуть бойові дії. Йдеться про Рильський і Хомутовський райони. Вони прикордонні, вони в тому числі виселялися, але дуже і дуже частково, там 10-кілометрова зона вздовж кордону, а тепер уже повністю виселяють всіх. Як ви вважаєте, з чим пов'язані такі дії в розпал так званого контрнаступлення Росії на території Курської області?
Ну, мабуть, контрнаступ російських військ йде повністю за планом. Бо навіщо ж тоді саме виселяти людей з районів, які не мають жодного стосунку до самої зони проведення цього контрнаступу? Ну, безпосередньо Рильськ, ну, до Рильська ще бойові дії безпосередньо не дійшли. Росіяни нібито мають там якісь успіхи по лінії Апанасівка, Снагость. Це саме той напрямок, по якому вони намагалися деблокувати Глушковський район, в якому, до речі, розпочався наступ Сил оборони України. Тому, здається, вони задоволені результатами свого контрнаступу на всі 100%.
Як би ви оцінили результати цього так званого контрнаступу і того, що відбулося чи відбувається внаслідок нього?
Ну, досить посередні результати, така собі досить низька ефективність. Вони використали 4 напрямки для проведення контрнаступальних дій, і тільки один з напрямків дає зараз хоча б якісь результати. Це саме напрямок, про який я згадував, Апанасівка. Там вони змогли просунутись, звільнити деякі з території, повернути під свій контроль деякі з населених пунктів. При цьому вони з цього напрямку деблокували Глушковський район. Тобто, ну, здавалося б, ефект є. Але з іншого боку, Сили оборони України просунулися в районі Коренєва, охопили Коренєва зі сходу. Здавалося б, як це можливо, коли відбуваються контрнаступальні дії. І в самому Глушковському районі розпочали наступальні дії в районі населеного пункту Веселе з вектором руху на районний центр Глушкова. І якщо буде успішний виход Сил оборони України на Глушкове з контролем цього населеного пункту, то виникає питання, а який сенс тоді взагалі був від цього контрнаступу, якщо наступ Сил оборони України розрізав Глушковський район на дві частини, західна частина з якого опиняється в ще більшій ізоляції, ніж до того, а ті підрозділи, які наступали по напрямку Апанасівка, Снагость. Вони опиняються в ситуації, коли з півночі можуть бути перерізані, замкнуті на Сейм та опинитися в оточенні. Ну, тобто в них зараз там дуже цікаве таке положення, яке може закінчитися для цього контрнаступального угруповання, ну, не найкращою перспективою.
А як ви вважаєте, це все передбачалося українським командуванням і плануванням? Чи це вже імпровізація?
Ні, я думаю, що це заздалегідь все було передбачено, ну, тому що коли розпочався контрнаступ, ми не чіплялися за території, ми продовжували вести мобільний формат бойових дій. Тобто, якщо до того у нас була маневрена мобільна наступальна операція, то зараз це маневрена мобільна оборонна операція в Курській області. При цьому лінія боєзіткнення, коли вона не є стабільною, коли вона така еластична, коли вона в постійному русі, це трохи бентежить росіян. Їм здається, що вони наступають, наступають, а в результаті вони опиняються в якихось дуже цікавих ситуаціях. Окрім всього іншого, це ми говоримо про оборону, але саме в тій локації, в якій ми повинні вести оборону, ми продовжуємо наступати. Тобто все це узгоджено, злагоджені дії, називаємо це так, між підрозділами. Тому сам по собі контрнаступ, він був очікуваний від росіян. Він так чи інакше, рано чи пізно він повинен був початися. Але він почався, я навіть скажу так, ну якось нераціонально. Росіяни не стабілізували лінію боєзіткнення, вони збільшили ресурс до 35 тисяч курського угруповання, а для початку таких бойових дій, особливо коли там собі чотири напрямки для наступу, у тебе повинно бути хоча б 50 тисяч особового складу. І вони ці дії, вони ще були не готові до контрнаступальних дій. От результати ми зараз і бачимо.
А як ви вважаєте, вони звідти, з Глушківського району, де вони були заблоковані фактично з одного боку річкою, з іншого кордоном, з третього силами оборони України, тепер дещо деблоковані там в районі Коренєвого, в них дихати стало легше, так, але в районі Веселого на південний захід, так, там в них фактично є історія з розрізанням, можливим або ймовірним, або вже здійсненим розрізанням їхнього угруповання отут попід річкою, де вони гуляли. То, власне, як ви вважаєте, чи вони спробують звідти взяти і масово втекти? І якщо так, то чи вдасться їм це?
Якщо буде такий наказ від командування, то так. Але, знову ж таки, щоб отримати такий наказ, Командування, ну, це не той випадок з росіянами, коли вони можуть надати такий наказ, щоб відступати. До того ж, проблематика полягає у тому, що вони використовують саме цю локацію Глушковського району для контрнаступальних дій в Коренівському районі. І якщо вони почнуть масово тікати, то вони таким чином втрачають все те, що вони нібито там звільнили. І це повністю вирізає з мапи Курської області не тільки Глушковський район, а більшу частину Коренівського району. Таке продовження контрнаступальних дій, яке завершується повним фіаско, ну це буде повна ганьба для не тільки Генерального штабу Російської Федерації, там вже Герасимову нема що втрачати, а для Білоусова також як нового такого свіжого міністра оборони.
Чи ця частина Глушковського чи Глушківського вже району, вам вся ця історія не нагадує їхню поведінку під час Херсонської операції?
Не зовсім, тому що на Херсонщині вони були в більш складних умовах, тому що Сейм – це Сейм, а Дніпро – це Дніпро. Хоча, в принципі, кількісно були дуже схожі сили та засоби. Була ізоляція, так, в принципі, була, але ізоляція по Дніпру, вона була ну, така, скажімо, більш тиснула на потенціал того угруповання, який знаходився на правому березі. Так чи інакше, але це і схожі в якихось моментах ситуації, але в більшості все ж таки ні. В них більш шансів швидше залишити Глушківський район, аніж якби російські окупаційні війська на Херсонщині не мали за мету відступати з правобережної Херсонщини, їм було б дуже важко тікати через Дніпро, якщо не було підготовлено відповідно шляхів для відходу. Через Сейм все ж таки легше тікати, якщо ти навіть не отримав наказу для того, щоб залишити район. Можеш хоча б вплав його перетнути.
Ну так, дійсно, річка набагато менша і, відповідно, окупантів порівняно з тими територіями не так вже й багато, але в будь-якому разі, як би там не було, положення росіян, для того, щоб резюмувати, положення росіян там на південь від Сейму, воно ну просто жахливе, чи все-таки ні, чи є якісь шанси?
Поки що не жахливо. Поки що це не жах. Поки що це складні умови, але ще не жах-жах. Все ще попереду.
Зрозумів, пане Олександре, і тепер перенесемося до тих територій, де силам оборони України дуже і дуже непросто в останні тижні і місяці. Я маю на увазі Покровський напрямок. Чесно кажучи, відкриттям для мене, ну, таким аудіовізуальним, візуальним, перш за все, відкриттям стали ті кадри, які я побачив напередодні, що їх зняв російський пропагандист Соловйов. Він особисто приперся туди, в район Авдіївки. Ну, звісно ж, близько до фронту не під'їжджав, але в кількох десятках кілометрів від фронту. Він зняв кадри, які ми зараз з колегами покажемо. Там видно, скільки окупантів постійно їде на фронт. І можна також судити про те, як вони пересуваються. Це дорога, наскільки я розумію, яка свого часу виконувала функцію дороги життя для Сил оборони України, коли вони захищали Авдіївку, а тепер виконує фактично функцію дороги смерті. Ну, причому, перш за все, звісно, дороги смерті для оцих от персонажів, які туди їдуть, судячи з усього востаннє. Як бачимо, кожну секунду, ну, максимум 2-3 секунди, по цій дорозі проїжджає якась одиниця техніки, пролітає якийсь окупант, який чи то їде безпосередньо туди вмирати, чи то щось везе для того, щоб, ну, там вбивати українців та українок. От як би ви охарактеризували ці кадри? Можливо, для вас тут взагалі немає нічого нового, але я просто ще порівнюю з тим, як я свого часу бував на різних ділянках лінії фронту, звісно, з українського боку, і я ніколи в житті не бачив такої інтенсивності руху і близько, ну просто не те, що в кілька разів, а, мабуть, в десятки разів інтенсивність руху менше, ніж те, що ми побачили там в районі Покровська. Як би ви охарактеризували, якби ви відгукнулися на те, що зараз побачили?
Ну, переважно там я бачу мотобайки. Це такий собі клуб байкерів зібрався у росіян. Тому і такий щільний рух. А вони використовують для переміщення, для здійснення штурмових дій дуже часто байки. А при цьому, коли вони виїжджають в зону ведення бойових дій, тобто на передову, вони дотримуються підрозділ, ну, наприклад, там штурмовий підрозділ, там 15-20 особового складу, так? Усі вони на байках. Але між собою вони тримають дистанцію, щоб, наприклад, якщо ураження снарядом ствольної артилерії, реактивної системи залпового вогню, FPV-дроном, щоб одразу весь підрозділ не накрило і усі одразу не були 200, 300, вони зберігають відстань там приблизно 5-10 метрів один від одного. І таким чином підрозділ виїжджає на виконання бойової задачі. Ось ми і бачимо, що одночасно проїжджає там десь 10-15 байків. І здається, що це постійний потік. Ні, дійсно, там досить серйозний трафік, але переважно ми ж бачимо, з чого він складається. Там ж не проїжджає кожні 2-3 секунди танк, або бетер, або беха. Ні, там проїжджають саме ось такі засоби пересування, які зараз є основними для російських окупаційних військ.
І чи можна назвати це зараз їхньою перевагою, яку вони використовують для наступу і для штурмів?
І так, і ні, тому що так, воно дає їм швидкість, вони дуже швидко наближаються до рубежів, це правда, але при цьому вони фактично не захищені. Вони не мають захисту від осколкових елементів, вони не мають захисту від стрілкового озброєння, легкого стрілкового озброєння і так далі, і таке інше. Тому тут є як плюси, так і мінуси.
Вони наближаються наскільки близько на безпосередньо байках до лінії фронту?
Ну, вони здійснюють штурмові дії по нашим рубежам, по нашим позиціям саме на цих засобах, або вони доїжджають до своєї якоїсь позиції, або об'єкту, який використовують для прикриття, наприклад, навіть знищену власну техніку, якийсь підбитий танк, який наблизився до наших рубежів, чи декілька одиниць техніки, вони до них під'їжджають і використовують вже для прикриття, а потім в пішому порядку починають штурмувати наші позиції.
Чи правильно я розумію, що просто ідеальним засобом для знищення такого трафіку і таких атак були би, наприклад, FPV-дрони, які вражали б оці от колони, ну, по одному-два знищували б або принаймні ранили окупанта. Чи є ще щось більш універсальне для таких випадків?
Касетний боєприпас, касетні боєприпаси, касетні снаряди з касетною бойовою частиною, або FPV-дрон з повітряною детонацією, об'ємно детонуючи в повітрі над такою колоною, який при цьому має достатню кількість уламкових елементів для того, щоб уражати живу силу. От, ну, навіть там цвяхи, наприклад, як варіант, болти і так далі. Тобто елементи кульки, знову ж таки, металеві, вольфрамові кульки, будь-які невеличкі, маленькі. Велика кількість ось таких уламкових елементів, які можуть відпрацьовувати по площі. Оце взагалі працювало б ідеально.
Впевнений, що ті підрозділи, які зараз мають відповідні засоби, їх використовують. Ну і з іншого боку, закликаю всіх наших глядачів і глядачок робити все для того, щоб вони мали такі засоби. Бо ну, якщо росіяни самі хизуються тим, як вони їздять, я просто свідомо не показував цього Соловйова, як він там розповідає про те, який він крутий і класний. Ми побачили, які вони круті і класні сьогодні в Білгороді, коли одного з його, ну, фактично підлеглих було ліквідовано, одного з військових злочинців на прізвисько Краб, очільник так званого білгородського корпункта телеканала «Росія» і взагалі ВГТРК. Ну і, пане Олександре, тепер якщо переключатися конкретно із такої історії про ворожу логістику на російський наступ як такий на Покровському напрямку, на Курахівському напрямку, от в цій частині Донеччини. Як би ви охарактеризували події останніх днів? Я запитаю вас, і ми паралельно якраз покажемо мапу.
Сили оборони України продовжують тримати оборону по всій лінії боєзіткнення. Хоча, знову ж таки, ситуація дуже складна. Росіяни зараз намагаються в першу чергу охопити по лівому берегу річки Вовча кишеню, яка сформувалася під час їх наступу на південному фланзі. Це чи вийти через Желане перше, Желане друге на Жуковське водосховище, тобто повністю закритий. При цьому вони намагаються рухатися як по лівому, так і по правому берегу. Для них це є важливим елементом. Але по саме правому берегу вони зараз починають впиратися в складні локації. Наприклад, той самий Український їх загальмував, їх просування, бо в Українську там вони на околиці Українська зайшли, але при цьому вони вперлись в промзону, в терикон, в залізницю, тобто для них це вже є проблемою. Така ж сама для них буде проблема в районі Гірника, в районі Кураховки, в районі Зоряни, які представляють собою такою локальну агломерацію, в якій багато природних перешкод для просування російських військ, а також штучних перешкод. Тобто, фактично, для росіян зараз буде відбуватися процес гальмування. І далі вони намагаються захопити Селидове. І наскільки можемо бачити, їм це не вдається вже котрий тиждень поспіль. Тому що в районі Селидова побудовано досить грамотну оборону, рубежі. Окрім всього іншого, вона доповнена, ця оборона, і природніми перепонами, штучними перепонами. Знову ж таки, це терикон, який з півночі прикриває саме місто, це залізниця, це канал, це річка. Все це заважає росіянам зараз прорватися за адміністративну межу міста і закріпитися там.
Отже, в них відбуваються проблеми з гальмування їх просування саме по південному фланзі. А це все гальмує і сам процес підготовки умов для подальшого наступу на Покровськ. Тобто друга хвиля інтенсивних наступальних дій на Покровськ, вона відкладається, ну, скажімо так, десь приблизно на жовтень.
Так, ну і наскільки, скажімо, підготовленими на той момент, як ви вважаєте, будуть росіяни для такого наступу і для таких дій? І з іншого боку, чи, як ви вважаєте, достатньо в Україні на сьогоднішній день або на момент от такої другої хвилі в жовтні сил, засобів, взагалі підготовки для того, щоб протистояти, ну, наприклад, так, як Україна вже понад півроку, вже наближаємося до відмітки в рік, протистоїть російським безперервним штурмам в районі Часового Яру?
Всі умови в районі Покровська та Мирнограда для того, щоб гальмувати та виснажувати ворога, в нас є. Це стосується і тих рубежів, які там сформовані, це стосується і природних перепон, які там є, рельєфно-ландшафтних особливостей. В комплексі все це значно загальмувати росіян. І основні бойові дії взагалі за Покровськ, якщо все буде грамотно використано, можуть бути відкладені росіянами на 2025 рік. Тобто генеральна битва за Покровськ може бути відкладена на 25 рік. А до того моменту ще питання, на якому рівні готовності будуть російські підрозділи. Бо зараз кожного місяця через великі втрати техніки та іншої компоненти відбувається процес їх виснаження, що впливає на здатність ефективно проводити наступальні дії. Наскільки вони будуть виснажені станом на 25 рік за рахунок їх наступальних дій на південному фланзі, знову ж таки по річці Вовча, по іншим напрямкам, але і, окрім всього іншого, їх ще відволікає і Курська область.
Безумовно. При цьому ми все одно говоримо, якщо говорити про Донеччину, про рух окупантів і про те, що вони намагаються наступати. Як ви вважаєте, ну навіть 2025 рік взяти, навіть якщо все перенесеться за хорошим сценарієм туди, но все одно цю війну потрібно закінчувати перемогою України. Як все перевести от в такий вигідний Україні, ну, можемо назвати це партер, можемо назвати як завгодно, ну суть не змінюється. Як зробити так, щоб тенденція була не коли окупанти рухаються по українській території, і ми намагаємося зрозуміти, битва за те чи інше українське місто, вона буде цього або наступного року, а коли Сили оборони України звільняють свої території або Заходять на нові російські території. Що на найближчі місяці, можливо, на найближчий рік, за вашою оцінкою, буде головним визначальним фактором?
Виснаження росіян в питаннях забезпечення військ механізованою компонентою, це вже починає впливати. Тобто знищення техніки. Росія зараз поступово наближається до досить серйозного кризу, пов'язаного з забезпеченням військ технікою. А без техніки вони не зможуть проводити такі наступальні дії, як, наприклад, навіть цього року. Цього року навіть наступальні дії, ну це не зразкові насправді, від слова взагалі. І те, що ми знаходимося в обороні, і міста, наші села, населені пункти, ми, окрім всього іншого, і виконуємо дуже важливу задачу, виснажуємо росіян. І це виснаження, воно дає свої результати. Я думаю, що в 2025 році буде виснаження на рівні такому, що росіяни не зможуть проводити одночасно ефективні і інтенсивні наступальні дії по декільком напрямкам, це перше. А по-друге, по деяким напрямкам вони не зможуть тримати і оборону. Ось тоді і можна буде говорити про якісь контрнаступальні дії з боку Сил оборони України.
Але ж з іншого боку, в Росії є ще, так би мовити, тилові КНДР, Іран, ну в найстрашнішому випадку і Китай, можливо, також.
Щодо Китаю я не впевнений від слова взагалі щодо передачі Росії техніки. А от щодо Ірану і Північної Кореї, Іран за період військово-технічного співробітництва Росії не передавав техніку. Тут навіть питання щодо балістичних ракет, воно досі актуальне. Верифіковане їх використання по території України? Ну, станом на сьогодні ні. Отже, тут питання ще й у такому ВТС. Щодо Північної Кореї, так, вона може почати передавати, але її ресурс та потенціал також не безмежний. І він має свої обмеження, ну, які можуть забезпечити Росію місяця на 3 інтенсивних бойових дій танками, ББМ та артилерією. А після цього що? Хто інше буде передавати? Тобто це не боєприпаси передавати мільйонами. Техніка – це зовсім інше питання. І знову ж таки, станом на сьогодні жодної техніки з інших країн поки що на озброєнні російських підрозділів не було зафіксовано.
Пане Олександре, ви дали відповіді на дуже багато важливих питань, які цікавлять, впевнений, далеко не лише мене. І дякую вам за це, за те, що долучились до нашого прямого ефіру.
Дякую.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був на прямому зв'язку із 24-м.